Палац юстиції, а ще його називають будинок з левами.
Ми знаємо, що в цій будівлі працює сьогодні обласна адміністрація, а раніше тут був цивільний суд Буковини. Ця будівля стоїть у самому центрі міста. Вона велика, красива і дуже надзвичайна. Біля неї хочеться зупинитися і роздивитися кожну деталь. Будинок звели ще в тисяча дев'ятсот шостому році, архітектор Фелікс Сковрон.
Як вже казала Лера, це була перша справжня будівля суду на Буковині. Його розміри вражають – вісімдесят дев'ять на сорок п'ять метрів. Це майже футбольне поле. А ще зверніть увагу на цеглу. Вона не звичайна, а кольорова – червона і зелена з глазур'ю. Така була зроблена спеціально на заводі головного будівничого пана Кіслингера. Декор будівлі теж вражає. Він нагадує італійський ренесанс з нотками модерну. Тут є керамічні вставки з квітами та латинським написом «Лекс», що означає «закон».
А тепер погляньте вгору, на даху справжні скульптури стародавніх богинь.
Наприклад, Феміда, богиня правосуддя, поруч Немезида, богиня справедливості та відплати. Їх можна не помітити, якщо не знати, тому дивіться уважно.
І, звісно, леви. Вони стоять з боків і тримають щити, картуші. За легендою, вони охороняють будинок від брехні та зла.
Сьогоднішні леви – це копії, а от справжні, мармурові, зникли у п'ятдесятих роках. Є версія, що вони зараз у Санкт-Петербурзі. Хто б сумнівався. Цей будинок не просто красивий, він справжній символ міста і пам'ятка архітектури національного значення.
Ось такий от він, будинок з левами у Чернівцях. Відвідати його точно варто.